Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут. Що заважає деокупувати місто Бахмут, звільнити від росіян, відігнати якомога далі росіян і винищити всіх росіян, що обстрілювали місто Бахмут, повернути їм всі їхні злочини назад. Ну, ворога будуть обстрілювати дуже сильно. Вогонь по ворогу наші військові відкриватимуть. Так, його будуть відганяти, вибивати. Місто заміноване, дуже місто з... Так, такої атаки вже ворог не зможе робити. Він щось чинив із містом. Він його замінував, я так розумію. От. Відкриті будуть шляхи, дорога військовим України. Прийде допомога, ще більше зброї, підтримки. Так, і необхідна буде допомога. Небо закриють небо. Для військових небо буде закрите. Прошу, скажіть нам, будь ласка. Дивіться, тут є небезпечність такі. <clears throat> Ой, де що буде горіти у Бахмуті? Вогонь. Вогонь, який не дає змогу пройти дороги. Ще є таке, що цим мінуванням, цим вогнем будуть затримувати наших військових, щоб вони не могли потрапити у місто чи потрапити на якийсь шлях, дорогу, дуже важливу дорогу. То тут така дається інформація, що треба йти не в цей вогонь, це як пастка, ловушка, щоб затримати військових, а насправді йти якась є шлях, він якийсь шлях, який військові України зможуть по ньому рухатися, він буде, ну, буде можливість його закрити Так розумію, щоб проїхати, щоб його не можна було обстрілювати. Ну, тут якийсь шлях, причому, що небо мирне, що небо закрите. Оце ж, <clears throat> тобто туди треба, а в місто йти не треба. Там вогонь. Так, <clears throat> нічого, все повернеться, відбудується. Тут буде винищений ворог, таки дістануть росіян, не будуть вбиті. І розміновано місто буде розміноване. І буде забезпечено, тут якісь ще фінанси, гроші вийшли, що... Ну і повна перемога над ворогом. Так, військових Росії, вони при втечі самій будуть знищені. Оці всі люди, що нападали, наступали і мінували місто, обстрілювали місто, вбивали наших людей. Вони всі будуть знищені. Дуже гарна карта відродження, що місто Бахмут буде відбудований. Так, зараз заперечую повністю всі плани ворожі, заперечую. Заперечую все лайно російське, повертаю їм назад. Всім, хто обстрілював Бахмут, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, кулі, уламки, все вертається ворогу, йому на голову все це і падає. Буде так, буде так, буде так. Це я заперечую. Більше немає ворог ніяких планів агресивно наступати на Бахмут. Більше ворог не може. Забирається геть від міста. Все, що заважає військовим України нищити росіян у Бахмуті, повертати все, на що вони заслуговують, забираю. Відкриваю шляхи, заперечую. Де буде повністю звільнено Бахмут, відбито ворога. На віки вічні відвертаю росіян від Бахмуту. Більше вони не можуть Обстрілювати місто. Перекриваю. Прошу відкрити всі шляхи дороги, а ворогу закрити, щоб у ворога не було жодної дороги, щоб він не міг не отримувати зброю, не поповнятися, щоб в нього повністю закрились всі шляхи, і він не зміг нічого більше виконувати ці накази. Перекриваю, перекриваю. Все лайно вертаю ворогу. Всі біль, сльози і страждання українців у Бахмуті повертаю росіянам назад. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу захисту для військових України у Бахмуті. Прошу надати військовим України у Бахмуті винищувачі F-16 для захисту військових і захисту неба, закриття неба над Бахмутом. Прошу знищити всіх, хто обстрілював наших військових у Бахмуті, обстрілював місто Бахмут. Буде так, буде так, буде так. І прошу захисту надійного для наших військових одвернути від військових України всі бомби, ракети, дрони, снаряди, кулі, уламки, всю можливу агресію військову відвернути і зруйнувати на віки вічні всю зброю. У росіян більше немає зброї, немає змоги проводити військові дії. Буде так, буде так, буде так. Прошу захисту для військових України в Бахмуті. Прошу знищити росіян. Да буде все сказано здійсненим, да повернеться росіянам, військовим Росії все лайно, що вони наробили у Бахмуті, і всі смерті назад їм повертаються. Дякую за увагу.